Головне про події десятого червня. Західні партнери вимагають мобілізацію у Зе Ес У з вісімнадцяти років. Окупанти під час атаки пошкодили Софіївський собор. По всьому світу стався збій чату G P T. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Західні партнери України називають однією з причин відмови у посиленні санкцій проти Росії те, що Україна не веде мобілізацію з вісімнадцяти років. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна може мобілізувати двадцять сім тисяч осіб на місяць, а Росія сорок-п'ятдесят тисяч, бо їхні втрати більші. В ніч на десяте червня Росія знову здійснила обстріл Києва балістичними ракетами. Постраждало шестеро людей, одна жінка загинула. Вибуховою хвилею було пошкоджено Софіївський собор, внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також стадіон «Спартак». До ліквідації пожежі довелося навіть залучити спецтехніку, катер Де Ес Ен Ес і гелікоптер ГУР. В Одесі російські безпілотники поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги, вокзал та житлові будинки. Було знищено частину знімального комплексу Одеської кіностудії. Двоє одеситів загинули, ще троє госпіталізовані. Також стало відомо, що у лікарні помер підліток, який дістав поранення внаслідок російського удару по Сумах третього червня. Після нічних ударів міністр закордонних справ Андрій Сибіга виступив із закликом негайно посилити тиск на Росію через нові санкції. Водночас у столичній дитячій лікарні «Охматдит» розпочався капітальний ремонт сучасного лікувально-діагностичного корпусу, який постраждав під час російського обстрілу восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. За даними проєкту «Слідство інфо», підрядником стала компанія «Ріола Модуль ел те де», яка фігурує у чотирьох кримінальних справах про розкрадання державних коштів у змові з посадовцями Сумської та Донецької областей. У столиці буде новий секретар Київради. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив, що обрав кандидаткою на цю посаду Зою Ярош і запропонував усім фракціям долучитись до її обговорення. Уродженка Миколаївської області Зоя Ярош – адвокатка, президент Асоціації адвокатів України та громадська діячка. З дві тисячі двадцятого року працює у бюджетній та земельній комісіях Київради. Втім, за даними проєкту «Чесно», Зоя Ярош голосувала за так звані туалетні схеми, тобто механізми, за якими землю столиці виводили через фіктивні об'єкти без аукціонів під забудову житловими комплексами. Інформація, що Україна отримала від Ізраїлю системи протиповітряної оборони «Патріот», не відповідає дійсності, стверджує видання обоз крапка ю а. Проте Тель-Авів передав Києву близько сотні ракет до цих зенітних ракетних комплексів. За даними видання «Інет», Росія вимагала щодо цього роз'яснень від Ізраїлю.
Відому шведську екоактивістку Грету Тунберг, яка намагалась потрапити на судні до сектору Гази, депортували з Ізраїлю, повідомляє ем зе ес Ізраїлю. Грету Тунберг висміяв американський президент Дональд Трамп під час спілкування з журналістами, передає видання The Hill. Лідер С Ш А порадив їй записатись на курси з управління гнівом. В школі австрійського міста Грац відбулася стрілянина. За даними видання Der Standard, загинуло одинадцять людей, серед яких стрілець. Поранено понад двадцять вісім осіб. Мер міста Ельке Кар назвала стрілянину в школі жахливою трагедією. По всьому світу стався збій чат-боту GPT, повідомляє видання Down Detector. При спробі отримати відповідь на запит, чат-бот повідомляє про надто велику кількість паралельних запитів. Компанія OpenAI також фіксує неполадки з інструментом для створення відео з тексту Sora та інтерфейсом для взаємодії з моделями ШІ OpenAI ей пі ай. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російські пропагандисти намагаються запевнити усіх, хто готовий їм повірити, що окупаційні війська нібито прорвалися на територію Дніпропетровської області. Втім, у Генеральному штабі зе ес у спростували черговий інформаційний вкид Росії. Реальна ситуація залишається дещо іншою. Ворог не виходив на адміністративну межу. Що відбувається на фронті у Дніпровському напрямі, докладніше далі. Оцінки OSINT Group підтверджують, ніякого прориву росіян не було. Зокрема, Deep State фіксує найменшу відстань від позиції росіян до кордону Дніпропетровщини у шістсот метрів. Американський інститут вивчення війни вказує загалом на три кілометри. І жоден з проєктів не підтверджує перетину межі області. Фейк про нібито просування росіян запустив ще двадцять другого травня пропагандист Владімір Соловйов. За словами військових аналітиків, подібні заяви є типовою інформаційно-психологічною операцією, відомою як ІПСО. На думку експертів, головне завдання цієї пропагандистської кампанії – показати можливість масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій. Зверніть увагу, що чергове вкидання фейку про Дніпропетровщину відбулося на тлі підготовки до нового раунду стамбульських перемовин та обміну військовополоненими. Раніше росіяни вже намагалися розхитати інформаційний простір темою нібито відмови України забрати тіла загиблих. Тепер знову заговорили про буферну зону. Таким чином, Росія натякає, що в тому разі, якщо Україна не піде на ультиматум про виведення військ із Донеччини, то Кремль піде на окупацію Сумської, Харківської та Дніпропетровської областей. Причому у Харківській та Сумській областях окупанти мають певні тактичні успіхи, які можна показати і внутрішньому споживачеві, і західній аудиторії як практичну реалізацію сценарію створення так званої буферної зони, пояснюють експерти. Водночас, попри тактичні просування, росіяни не мають достатніх сил для наступу вглиб території. Навіть незважаючи на те, що за даними української служби бі бі сі перевага окупантів над силами самооборони складає один до дев'яти, Найбільше, що вдасться росіянам, це величезною кров'ю домогтися контролю над невеликими ділянками української землі буквально у два-три кілометри. Але сценарій виходу безпосередньо на захоплення обласних центрів Сум, Харкова, Запоріжжя або Херсону не розглядається взагалі, наголошують воєнні аналітики. Сама поява фейку про прорив на Дніпропетровщину свідчить про те, що військовим шляхом Росія не здатна досягти успіху в Донецькій області. Зокрема, про гострий кадровий дефіцит у рядах російської армії свідчить перекидання на Часів Яр полку Еф Ес Бе. На думку експертів, окупанти й надалі атакуватимуть території Дніпропетровської області. Таким чином, основний розрахунок росіяни покладають наразі не на захоплення великих міст чи просування вглиб областей, а на створення обставин, в яких вони зможуть обстрілювати обласні центри, змушувати населення тікати, а українську владу діяти під тиском та приймати рішення, які будуть вигідні саме Росії.
Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі. На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи П П О, масштабні й високотехнологічні, виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як С Ш А або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак. Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи П П О зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу.
При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни. Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт. Але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт. Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт. Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Не встигли вщухнути пристрасті навколо операції «Павутина», як сили оборони знищили понад сотню одиниць російської техніки за один раз схожим способом. Росіяни вже назвали цю операцію «Павутина два нуль» та вкотре посипали собі голову попелом у соцмережах, іронізує видання «Telegraf UA». Наша країна менша за розміром та кількістю населення, не має величезних доходів від вуглеводнів і не виробляє ракети та танки сотнями. Однак, як виявилось, всьому цьому можна протиставити зухвалість та креативне мислення. Пригадаємо найзухваліші операції, які Україна здійснила під час війни. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У суботу, сьомого червня, у російських зет-каналах з'явилась інформація про знищення на території Р Ф локомотива, який перевозив танки та десятки одиниць броньованої та автомобільної техніки. Повідомлялось, що до поїзда, який перевозив військову техніку, приєднали кілька вагонів із зерном.
Після цього відбулось повторення історії з вантажівками. Люки злетіли, а з вагонів почали вилітати дрони, які успішно вразили спочатку локомотив, а потім танки та інші бойові машини. Таким чином було знищено тринадцять танків і більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Кримський міст дуже цінний для росіян, адже вони використовують його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крім того, він є символом, у тому числі особисто для Путіна. З початку повномасштабної війни в Україні Кримський міст вже аж тричі зазнавав атак у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять п'ятому роках. Так, вранці восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Кримському мосту пролунали вибухи. Було підірвано вантажівку, начинену вибухівкою. В результаті стався частковий обвал двох прольотів і було значно пошкоджено дорожнє полотно. Крім того, спалахнуло кілька паливних цистерн поїзда. Атака незаконної споруди стала наслідком складної багаторівневої операції, яку розробила ес бе у. Цей вибух став щирим подарунком російському диктатору Путіну на сімдесятиріччя від українських спецслужб. Втім, на цьому привітання не закінчились. Декілька потужних вибухів прогриміли на мосту в ніч на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. В результаті було знищено один проліт і ще один пошкоджено. Атака була здійснена за допомогою морських дронів Sea Baby. Останню на сьогодні операцію, здійснену третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ес бе у проводило під водою. У спецслужбі повідомили, що замінували опори моста та о четвертій годині сорок четвертій хвилині ранку вибуховий пристрій було активовано. В результаті підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Цьому сприяли тисяча сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Москві було підірвано начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту зе ес ер еф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Як встановила Служба безпеки України, саме Кирило відповідає за застосування російськими військами хімічної зброї на східному та південному фронтах проти українських захисників. Вибух пролунав, коли чоловік виходив з дому, в якому вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено й службову машину генерала. Українські спецслужби також ліквідували в Росії генерала Ярослава Москалика та провідного інженера, який модернізовував російські реби Євгенія Ритикова та інших військових злочинців, а також колаборантів. У дві тисячі двадцять третьому році Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало багато цінної інформації про російську авіацію, яка могла бути використана для посилення українських систем пе пе о. Це сталося завдяки спецоперації «Синиця», під час якої російський пілот перегнав в Україну бойовий вертоліт Ем вісім разом з екіпажем та деталями для винищувача.
Розвідники перевірили льотчика та створили секретний чат, в якому протягом півроку йшли обговорення безпечних маршрутів. Операція завершилась дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Кирило Буданов назвав операцію першою успішною за всю історію України. Увечері тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року українськими ракетами був уражений флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва». Затоплення корабля у вогні, що йшов на Одесу, викликало велике захоплення. Цьому присвячували картини, марки та пісні. Крейсер мав найкраще озброєння на Чорноморському флоті. Були в нього і крилаті ракети, і артилерійська установка, і З Р К, і торпеди, але це не врятувало його від українських ракет «Нептун». Судно затонуло під час буксирування в окупований Севастополь, а на морі тим часом вирував шторм. Точне місце затоплення вдалося знайти через спутник менш як за два тижні. Останки Москви прибувало до берега ще через кілька місяців. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Курс валют в Україні лихоманить, попереджає видання Т С Н U A. Головними новинами першого тижня літа на фінансовому ринку стало подорожчання долара і євро, а також рішення Національного банку щодо облікової ставки, відсотка річних, під який ен бе у кредитує комерційні банки. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що відбувається з курсом валют в Україні, скільки коштують долар та євро в обмінниках і чого очікувати на цьому тижні. Докладніше далі. Долар і євро почали дорожчати, починаючи з понеділка, другого червня. Та якщо для долара все закінчилось за два дні і почався низхідний тренд, то курс євро повільно йшов догори весь тиждень. Офіційні курси як долара, так і євро весь тиждень мінялись різноспрямовано. Найвищий курс долара був у середу, четвертого червня, сорок одна шістдесят чотири. Найнижчий з п'ятниці шостого червня по неділю восьме червня, сорок одна гривня сорок сім копійок за долар. Для євро, відповідно, сорок сім п'ятдесят на максимумі у вівторок третього червня і на мінімумі днем раніше – сорок сім нуль сім. На понеділок, дев'яте червня, Нацбанк дещо зміцнив гривню до долара і послабив до євро, встановивши офіційний курс сорок одна гривня сорок копійок за долар, тобто мінус тринадцять копійок за тиждень, і сорок сім гривень двадцять сім копійок за євро. Таким чином, приріст склав двадцять копійок. Співвідношення долар-євро збільшилось з одного тринадцяти до одного чотирнадцяти долара за євро. За даними експертів, населення за тиждень збільшило попит на безготівкову валюту майже на п'ять мільйонів доларів, яка зараховується на банківські картки, і зменшило на готівкову, причому настільки ж. А от попит на євро зростає як на міжбанківському, так і на готівковому ринках. Це підвищило курс у середньому на сорок копійок на обох ринках. Експерти не виключають, що даний тренд пов'язаний з підготовкою співгромадян до відпочинку за кордоном. В цілому ситуація на валютному ринку продовжує залишатися у межах прогнозних Очікувань. Суттєві зміни курса поточного тижня також малоймовірні. Другий тиждень червня буде спокійним, однак поступово накопичуються передумови для девальвації гривні. Стабільний долар стримує зростання цін, зауважують експерти. І як тільки почнеться традиційне літнє зниження вартості сезонної продукції, можна очікувати, що Нацбанк почне послаблювати гривню. Але це, можливо, не раніше кінця червня, початку липня. Втім, обвалу гривні очікувати не варто. Експерти радять купувати готівкові долари, поки курс вигідний, нижчий за сорок дві гривні за долар, і дешевше навряд чи буде. У короткочасній перспективі це не найприбутковіший варіант, але найбільш надійний завдяки високій ліквідності і цілодобовій доступності, на відміну від депозитів і цінних паперів. Продавати валюту експерти не радять без нагальної потреби.
Ціни на харчові продукти в Україні наблизились до рівня цін у сусідніх європейських країнах, а за деякими позиціями навіть перевищують його, цитує заступника голови Нацбанку Сергія Ніколайчука Громадське. А все через те, що вітчизняних овочів українцям просто не вистачає. Через війну деякі категорії стали вирощувати в три-чотири рази менше, тож сімдесят відсотків овочів та фруктів доводиться імпортувати. Тому подекуди імпорт і визначає ціни. Мене звати Яна Порхун. Про те, що ж відбувається з цінами на продукти, докладніше далі. Візьмемо, наприклад, вартість картоплі. Торішня картопля в супермаркетах продається в середньому за тридцять шість гривень сімдесят копійок за кілограм, проти тридцяти двох і трьох гривень торік. Тоді як молода за шістдесят дві гривні сімдесят три копійки. Минулого року ціна становила сорок сім і шістдесят шість гривень. На базарах, звісно ж, дешевше, але розраховувати на дешеву картоплю не варто. Ціни залежать від погодних умов, а вони не дуже сприяють картоплі. Десь засуха, десь надмірні дощі. Картоплі вітчизняного виробництва зазвичай вистачає до листопада чи Нового року. Після цього її завозять з Польщі чи Литви за вищими цінами. Якби картоплі садили більше, ціна б упала, але цього не відбувається. Ситуація у дві тисячі двадцять п'ятому році може покращитись лише в разі ідеальних погодних умов влітку та у вересні, що звучить досить утопічно, наголошують експерти. Картопля вимагає значної кількості регулярних помірних опадів та відсутності пікових температур. Це вже давно не про нашу погоду. Цього року в окремих областях спостерігається тенденція з браком води навіть на полив, що пов'язано зі знищенням Каховського водосховища та зміною клімату. Нічим не краща ситуація з помідорами, які сьогодні коштують в середньому дев'яносто п'ять гривень сімдесят копійок за кілограм, в той час як минулого року середня ціна становила сімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Україна хоча й має великі теплиці з помідорами й огірками на заході країни, Вінниччині та Черкащині, та все ж залежна від імпорту. Це Іспанія, Туреччина, Марокко. Цьогоріч ці країни пережили надзвичайно низькі температури в квітні, що тягне ціни вгору. Весняні заморозки взагалі дорого обійшлись українській фруктовій індустрії. У деяких господарствах втрати складають сто відсотків, зокрема, якщо говоримо про абрикоси та персики.
Втрати врожаю вишні та черешні сягають в господарствах до п'ятдесяти відсотків. Тож не дивно, що кілограм вітчизняної черешні на столичному ринку обійдеться в середньому в сто вісімдесят гривень, а імпортної у триста вісімдесят гривень за кілограм. Частково постраждали також груші та яблуні, тож яблука нині в середньому коштують вісімдесят п'ять гривень двадцять копійок за кілограм. Хоча минулого року їхня ціна в цей час була двадцять вісім гривень одинадцять копійок. Якщо ця тенденція продовжуватиметься, то такі звичні для українців яблука поступово стануть преміальним продуктом. Погодні катаклізми в країнах-виробниках бананів також привели до суттєвого підняття цін. Кілограм бананів в середньому коштує сімдесят чотири п'ятнадцять гривень за кілограм, хоча торік середня ціна становила трохи більш ніж шістдесят чотири гривні. Українці переважно обирають купувати саме вітчизняні фрукти та овочі, хоча вже й звикли до імпорту та того, як він смакує. А різниця в смаку все ж є. У сезон саме українські овочі та фрукти максимально розкривають свої смакові якості, це і є їхньою перевагою. Втім, системна проблема вирощування овочів та фруктів в Україні – це відсутність робочих рук. Овочі потребують насамперед догляду спеціалізованих працівників, а їх немає. Тому ситуація в цьому плані ускладнюється до критичної межі. Ще одна проблема – відсутність овочесховищ, що не дозволяє зберігати продукцію достатньо довго. І ця ситуація у зв'язку з війною тільки погіршилась, наголошують експерти. Зруйновано багато сховищ, чимало їх залишилось на окупованих територіях, а це приблизно третина від загальної кількості сховищ в Україні. Виникає питання, а що буде з цінами далі? На аграрному ринку працює закон, що більший врожай, то менша ціна і навпаки. Тому не треба розраховувати на дешеві фрукти та овочі. Експерти прогнозують, що ціни будуть вищими щонайменше на двадцять відсотків аніж минулого року, а за деякими позиціями й на п'ятдесят відсотків. І доки не завершиться війна, а до плодоовочевих ферм не повернуться робочі руки, ціни на продукцію все так же й залежатимуть від імпорту. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.